Всім-всім привіт! Це фірма Віпзапчасті. Хочу вам запропонувати подивитися, як працює розпилювач двохфакельний з асиметричним конусом фірми Lechler (Германія) IDTA білого кольору, ще раз підчеркую. Ну, це вже розпилювач для серйозної техніки, ті, хто любить літати по полях, вірніше для самоходних оприскувачів. І так, мотор. Він робить два факела, як я сказав раніше. Оце такий вид у нього буде з трактора. І тепер переходимо на вид збоку. Туманить, мама не горюй. Так, оце отак він працює. Просто чудово. Чудово працює. Серйозна капля. Серйозний розпил. Як я ще раз підчеркую, це вже на самоходні оприскувачі. Ті, хто купляє такі розпилителі, в принципі, 4 сезони бризкають і остаються ними довольні. У них керамічна вставка. Оце такі розпилителі. Ну що, ставте лайк, якщо подобається наше відео. Підписуйтесь на наш канал, якщо наші відео вам корисні. І слідкуйте за нашими наступними відео. Дякую за увагу. Всіх благ.